Вони підвозили потім на своїй машині до сірої зони, потім підпускали цивільні машини і починали стріляти в них.
Ми ніколи, скажу вам чесно, не їздили по командних пунктах. Ми завжди їздили по, як називали тоді, нулі.
Тоді це була Волноваха в основному і рядом села біля Волноваха, потім Авдіївка. Куди приходила 72-га бригада, туди ми їздили.
На сходах дитячі іграшки, на полицях взуття, а в коробках одяг. Ці речі у Бориспільському волонтерському центрі зберігаються для внутрішньо переміщених осіб.
Перші у нас переміщені особи це були Новобасань. Тобто люди, які були в оточенні, які були фактично в полоні. У нас був перший хлопчина із Новобасань, який був в полоні, був там, знаходився 10 днів в полоні. То це була наша особиста історія, початок наших як допомоги переміщеним особам. Ми знали, що йдуть люди з Маріуполя дуже багато їхало, дуже багато їхало із півдня України, дуже багато їхало із Донецької області, дуже багато. Ви знаєте, ну, цей потік, який, напевне, ти переживала їхнє життя. Коли ми очікували, зустрічали людей, ми цікавилися їхньою історією, звідки вони приїхали, як вони виїжджали і різне. Ви знаєте, я дякую Богу, що так все сталося, що ми познайомилися з багатьма цікавими людьми. Повірте мені, вони стали твоєю родиною. І в нас є люди, які, наприклад, зараз так само допомагають переміщеним особам, які самі пережили окупацію. Це був Ізюм. У нас Катерина є дівчинка, яка пережила окупацію в Ізюмі. У нас є Максим, який пережив окупацію в Скадовській, і його сестра Аліна, які також пережили окупацію в Скадовській.
Виїзд дався, я скажу чесно, дуже тяжко. Обстріли найдовше ми стояли у Василівці, це Запорізька область. Ми стояли надзвичайно там довго, нас не випускали, почався обстріл, вони були злі, бо наші, ну, по ним гатили. Вони шукали дуже довго, вони машину передивлялись, кожен пакет передивлялись, нас обшукували, батьків обшукували. І вони підвозили потім на своїй машині до сірої зони, потім підпускали цивільні машини і починали стріляти в них. От з посадки починало так просто це літати кулі, це все. Сіра зона була надзвичайно важко її проїхати, почався дощ, багнюка.
Просто батько переживає, аби нас вивезти. Це було дуже страшно. І коли ми проїхали цю зону, ми їдемо, там далі блокпост. І ми кажемо, що знову, знову російський блокпост. А коли ми побачили український прапор, заплакали усі, навіть батько. Я ніколи не бачила, щоб в нього були червоні очі. І ми вийшли, ми просто дякували, що ми виїхали, дякували воїнам, які нас приймали. Це було, ну, надзвичайно така подія, яку я, мабуть, запам'ятаю назавжди, оцей день виїзду. А потім ми поїхали, ми залишили Запоріжжя переночувати. І на наступний день ми поїхали у Київ до друзів. Ми у них там побули буквально пару днів. І почали шукати, де нам залишитись, відштовхуючись від роботи, бо треба ж за щось жити. Батько знайшов в Борисполі роботу, і ми приїхали сюди. Ми пішли, оформилися як внутрішньо переміщені особи, і нам порадили прийти от сюди в волонтерський центр. Я прийшла, я нікуди не вступила, немає чим мені зайнятися, і я вирішила, чому б не допомагати таким же самим людям, як от я, які також покинули свої домівки.
Це дитячий островок. Тут все ми складаємо дитяче, це що йде до 3 років. Тут у нас постілі, шапки, все, це ж на все, що йде по сезону. Там дитячі іграшки. Тут у нас чоловічий острівок. На жаль, він у нас дуже малий, тому що майже все те, що ми отримуємо, все воно йшло на шпиталі, все воно йшло військовим, яким потребується, щоб передягатися. У нас дійсно чоловічий, у нас дуже маленький острівок. Це у нас жіночий острівок, светри, там, спідня. А тут у нас джинси, брюки, таке все спортивне. А тут у нас, як ми називаємо його, все ексклюзив. Далі там у нас памперси, прокладки, те, що іде, ми видаємо також для переміщених осіб, для діточок, які у нас є малесенькі. Це в нас взуття, теж наш ексклюзив, наші каблуки, наше все життя триває. Жінки повинні бути завжди красиві.
Про історію внутрішньо переміщених осіб бориспільська волонтерка Наталія Сичова може розповідати годинами. Зараз вона допомагає кожному з них. Та з 2014 року, коли її син Віталій Сичов став лікарем медичної служби 1-го батальйону 72-ї окремої механізованої бригади імені Чорних запорожців, вона відчула, її опіка для бійців потрібна. Відтак уже близько 10 років бориспільська волонтерка і мама нині військового хірурга Наталія Сичова живе своєю невтомною працею.
Ми допомагали, не я, ми, бо волонтерство – це колективна робота, це спільна праця. Ми допомагали бійцям 72-ї бригади, тому що тоді, в той період, саме більше хлопців пішло в 72-гу бригаду з нашого міста, і ми всі опікувалися ними, 72-ю бригадою саме. Коли настав час, що потрібно було давати такі саме вагому допомогу, так, вагому допомогу, то ми не вибирали, наприклад, під когось конкретно, ми допомагали всім. Повірте мені, коли ми їхали, у нас були Коробки, і кругом було написано, це розвідка, це ми писали так, Доклівсі, розвідка, Гуць, у нас не було 79, був Гуць, і Богданівка, так. Тобто ми писали, куди нам, і восьма рота. Знаєте, ми опікувалися просто хлопцями, якими ми дуже гарно знали. Ми ніколи, кажу вам чесно, не їздили по командних пунктах. Ми завжди їздили по, як називали тоді, нулі. Дійсно, ми ніколи б не були там, де ми зайшли там, де було гаряче хлопцям, не там, де ближче до Волновахи або в самій Волновасі. Ми тільки заїжджали в Волноваху, в медичну роту, тому що там були також поранені, легко поранені, там були хворі, і ми також привозили їм смаколики просто. А далі ми їхали вже по етапу, це в нас була Водокачка, потім Новогнатівка, Миколаївка, Старогнатівка, і так, і так, Богданівка. Це була фактично і восьма рота, це була остання наша точка. Зараз ми допомагаємо різним людям, я вам скажу чесно, 72-ка залишилася в пріоритеті. У нас був великий проєкт в тому році «Допомога шпиталю». Шпиталь, який був створений з нуля. Тобто шпиталь, який, ну, мобільна хірургічна група, наприклад, їхала з одним завданням, але так стається в житті, що інколи завдання мобільної хірургічної групи міняється по дорозі. І от вони стали, і от ми допомагали створювати з нуля шпиталь, який знаходився Бахмутсько-Лиманський, Куп'янський напрямок.
Якими досягненнями волонтерській діяльності за цей час ви пишаєтесь найбільше?
Ви знаєте, я пишаюсь тим, що я кожного з них зустріла. Кожного. Чи це було у 2 години ночі у Білій Церкві приходив потяг? Чи це було 6 ранку потяг приходив у Білій Церкві? Чи це було в час ночі приходив потяг до Києва, чи 3 часа дня до Білої Церкви? Я всіх їх зустріла тих, з ким я знайома була на війні. Я дуже дякую долі, що в мене багато друзів, дійсно друзів, які воювали тоді, які воюють зараз. У мене багато друзів, які загинули, і я віддаю їм шану, кожному з них.
Комбат Андрій Жук, командир роти Андрій Кизило, комбриг Валерій Гуць, Герої України, посмертно. Про загибель своїх близьких друзів пані Наталія згадує з болем і досі. Та черговим викликом для неї стали виїзди з волонтерською командою на схід України.
Тоді це була Волноваха в основному. І рядом села біля Волноваха, потім Авдіївка. Куди приходила 72-га бригада, туди ми їздили.
Перше, коли я їхала на схід і бачила те зруйновані ті міста, Мене піджимало колись сюди, тому що саме страшно, коли хати вкриті всі однаково синім. Саме спочатку емоції були, перші емоції – це Харків був. Знаєте, чого емоції Харків був? Тому що ти приїжджаєш в кладовище, все кладовище застелене жовто-блакитними прапорами, все кладовище. Ти розумієш, скільки в Харкові загинуло людей, іменно військових. Потім, коли ти бачила зруйнований Харків, бачив Салтиковку, бачив все-все, і ти бачила, і ти розумієш, що ці люди дійсно Харків мужній, тому що те, що робила тероборона Харкова, і як воює зараз тероборона Харкова, це її низький уклін. Я вам кажу чесно. Коли ми заїжджали далі і приїжджали в Чугуєво далі, і там знову ж зруйновані міста.
Авдіївка, яка тоді вона була, яке це було містечко. Красиве, сучасне містечко, вона буде побудована до коксохімічного комбінату, а зараз що там осталося з нього? Нічого, іначе там не буде, так же само, як Волноваха. З Волновахи нічого там не залишилось. І все остальне, Маріуполь, і все остальне. Те, що зараз ми наблюдаємо, ми їздили Барвінкове, під Ізюмом, від Ізюма і до Барвінкова села, там коти й собаки не живуть, не то що люди, все розбито, все під чисту, повністю.
І ти їдеш і розумієш, що тут кипіло життя. Тут була Слобожанщина, Харківщина, ну, рідна Слобожанщина. Тут їх своєобразний їхній акцент, їхній говір цей. І ти дивишся на поля, які не засіяні, і зрозумієш, що це чорнозем, що це найкращі поля України. І робиться біль, тому що написано «заміновано». Коли ж я їхала влітку, і деякі частини цих полів на них була, колосилися, ви знаєте що, сонях. Отаку просто маленький клаптик, але сонях. І ти радієш, що оце вже розміновано і оце вже живе.
За 10 років російсько-української війни Наталія Іванівна встигла сформувати команду відданих волонтерству, відвести незліченну кількість допомоги на схід України, знайти та втратити друзів на фронті, та навіть на мить зневіритись у своїх силах. Проте один дзвінок зі словами подяки від військових за врятовані життя мотивує її рухатись далі.
До мене задзвонили хлопчики. Я скажу вам навіть, я вже не знаю його прізвище, я не буду. Це було 10 годин вечора, він телефонує мені і каже: пані Наталію, я дякую вам. Пані Наталію, ми вийшли, ми живі. Ми дякуємо вам за сітки. Вони врятували нам життя. Ви, напевне, не знаєте хто, ви не пам'ятаєте нас, але ми вам дякуємо.
Це було 10 годин вечора, я собі стою і думаю, боже, хто це? Вам кажу чесно, робили багато маскувальних сіток. Маскувальні сітки це, ви знаєте, далі я знаю, ми робили на 72 кікімори. Хлопцям, які робили радіоуправління, ну, наводили дрони, їм потрібно було чітко лягати, і щоб їх не видно було, вони назбирали кікімори. Коли мені зателефонувала Женька, кажу: Жені, що там? Він: тіть Наташ, нам треба кікімори знову. Із 5, що ви нам дали, дві цілі, решта згоріли. Кажу, а хлопці? А хлопці живі, ми вам дякуємо. Ви знаєте, оце, напевне, те є те, що тебе заставляє двигати. Коли ти знаєш, що твоя праця, твоя велика колективна праця, волонтер – це не один, це командна робота. Волонтер – це командна робота. Один в полі ніхто не воїн. Ніхто. Ось дівчата, які плетуть кікімори. Я вам скажу, що це в Ніни і в Наташі завжди експериментальні кікімори. Вони завжди роблять експерименти, правильно? І за цього витвора, цього полотна, буде кікімора, яка рятує життя. Наташа, її син загинув на війні. Бачите, вона нам допомагає. Її Олешка, як вона називає його Олешка, свого сина. І чоловік її воював також. Це наші дівчата, які мотивовані і дуже мотивовані. А ви кажете, яка історія? Батько і чоловік воює. Ото мотивація. А ця нас дівчинка взагалі з природньо мотивована. <laughs> Катька. Катя і Ліля. То я ж кажу, тут можна, бачите, це дівчата, оце вони готовлять сітку, це кікіморна сітка. Це ячеєчка 2 на 2, одиничка товщина нитки, і вони готують це, ділять, бачите, оце вони ділять на кожну кікіморну сітку, оце вже поділена. Оце вже поділена основа в дівчат.
Це нашоломники. Нашоломник, це на каску надівається, он готовий вже, можна подивитися. Він такий надівається так на каску.
Ось, бачите, буде готовий.
Це готовий нашоломник. Отак він в'яжеться на сітки з п'ятнишками. Брудний сніг, типа.
Дівчата у нас такі молодці, що якби не команда, то не було б тут нікого. Тут тільки колективна робота. Одна людина тут нічого не варта, нічого не зробить. Ми працюємо разом, це у нас сильний колектив, дружній колектив, яркий колектив. Кожна людина, кожна жінка, яка тут біля нас працює, з великою душею, з великим серцем, є з великим болем. По-різному, кожен прийшов за своєю <clears throat> метою перемоги.
Ну, а це наші аси всі. Ви ж бачите, як ось, от, бачите, як вони кущі позаматували? То вже п'ятна. А, між прочим, оці дівчата дають кожній кікіморі, дають названня. А запропонуйте назвати як кікімору, буде назвати.
Назвати? А як ви їх зазвичай називаєте?
Хлоп'яче ім'я, дівчина, хай хлопчик.
Хлоп'яче ім'я. Да, треба хлоп'я.
Іменем оператора.
Да, хто?
Назар.
Назар. О, Назар.
Це буде Назар. І ось наші дівчата. Ви гляньте, як одна краще другої. Одна молодша другої. 17-ки.
Ви всі гарні.
Дівчата, які дійсно допомагають, які творять історію. Творять історію, і кожна ця їхня плетена стрічечка, це рятовне буде життя. А тут усе воює син на війні. І бачите, доля кожної жінки. Жінки війни, але всі вони тут. Всі вони своїми руками допомагають хлопцям і своїм синам повернутися додому і залишитися живим. Це оця книжечка, оце отут вона молиться за свого сина або за чийого сина. Бо немає чужих синів, там всі наші.
Та десь глибоко в серці пані Наталія береже любов і до свого старшого сина, який зараз у гарячих бойових точках рятує життя воїнів.
Він дуже любив хірургію, він хірургію бредив ще з школи. Його ще з школи називали хірургом. Коли він вибрав цю спеціальність, він захотів бути медиком, ми йому дуже відмовляли. Я не хотіла, щоб він був медиком. Я хотіла якусь більш таку цивільну, знаєте, для нього спеціальність, тому що будівельник, ще щось. Одного разу він написав, був, перед тим, як подати документи, він написав цілий лист, в якому він писав, що мої батьки не хочуть, щоб я був медиком, а я дуже хочу бути медиком, тому що, каже, і мені хочеться рятувати життя. І ми почитали, що це його лист, ми вирішили, що так, він буде хірургом. І от в нього удачно, він фактично завідуючий, виконує обов'язки завідувачого, вибачте, 25, 26, 27 років виконує завідуюче відділення, та ще в Києві, це дійсно він був гарним лікарем. Ну. І тут війна, і йому прийшла повістка, ми віддали цю повістку, він спокійно прийшов до військкомата, спокійно все, і поїхав на Білу церкву. Ну, він навіть на Білу церкву їхав без військового квитка, в нього не було військового квитка. У нього тільки була довідка, що він лейтенант запасу і все. І коли він приїхав на війну, ми почали потихеньку допомагати, тому що треба було ліки. Були перші люди, які, ну, тоді дійсно були перші люди, які отримали тяжкі контузії. Потрібно було ліки для від контузії, яких не було. І ми це шукали, ми це купляли, ми закупляли, ми продавали це. А зараз же, як тільки почалися бої під Києвом, і він був мобілізований до військового шпиталя київському як хірург. А наразі в нього мобільна хірургічна група, яка виконує певні завдання в певних точках, яку на даний етап потрібно для Збройних сил України. У нього все буде після війни. Він з 14 років так живе, в нього нема війни, у нього все добре, у нього все ок, і війни в нього немає. Тобто про війну ми взагалі не знаємо. Ви повірите, навіть приїжджаючи до нього в медичний госпіталь туди, ми з ним спілкувалися, це як я з вами. Тобто я не мама його була, я просто приїхала волонтер. Доброго дня, до побачення. Не обіймів, не сльоз, нічого не було. Ніхто не знав, що я приїжджаю його мама.
А що ви при цьому відчували?
Так повинно бути. Розумієте? Так повинно бути, тому що Це, напевне, та частина, яка для мене повинна бути закрита, мені так легше, дійсно легше. А він сказав, закінчиться війна, я все дізнаюся. Я вірю йому, що я колись дізнаюся, бо що я багато дізналася про нього, як він воював у 72-й вже після того, як він був демобілізований. Я дізналася не від нього, багато що я дізналася від його хлопців, колег, багато що дізналася від Анни Гусяка, а дізнавалася про його війну. Про нього говорили, що міни зриваються, а він шиє. Все про нього говорили. Про те, що він врятував багатьом життя. Про те, що він розробив ту саму лінію вивозу поранених, яку зараз вивчає військова академія.
Знаєте, був такий момент в мене в житті, такий аж пробираючий, така ж, як кажуть, по шкірі проходить, як током вроді. Коли я приїхав в Волноваху, колись я ж не афішував, що там його батько. От, а потім, коли узнали, що я батько його, до мене підходили люди, жали руку, один дід мене так взагалі вбив. От, каже, спасибі за сина, за виховання. Було так, аж уф. Ще з однієї сторони і радий, ну, довольний тому був, а з другої сторони так аж волоси на голові піднімались.
Ну, а показати, що я приїхала, мама його волонтер, ну все не так не потрібно. Всегда говорили його хлопці, а відкіля ви знаєте, що нам так потрібно. Боже, земляки так нашого дока знають, що нам потрібно. <laughs> І ніхто не знав. Ніхто не знав, що я дійсно його мама. Ніхто.
Приховувати переживання за сина військового і бути сильною, виїхати з рідного окупованого міста і не здатися, волонтерити роками і не втомлюватись. Усіх цих людей із різними долями об'єднує те, заради чого кожного дня борються українські воїни.
Ти приходиш і робиш, я казала, це тут, це серце. Я на все життя запомню слова моєї маленької дівчинки, тоді ще й було тільки 5 років. Я все життя буду пишатися своїм бабусею і дідусем, тому що вони волонтерять, а татом того, що він воював.
Це справді те, що, я скажу вам чесно, мені допомогло і розрадило мене. Я коли допомагаю людям, слухаю їхні історії, я прекрасно їх розумію, бо покинути домівку рідну – це справді важко.
Це як я не знаю, як людина, яка курить, кинути курити, дуже важко. Так і тут. Щось треба робити. Багато людей таких, в Борисполі багато таких людей, які це не то, що там отримують від цього щось, а вкладаючи свої кошти. Ну, іначе ніяк.
Без тих людей, мабуть, вдома немає смислу бути. Таке враження, що немає тут мене всім колективом, мені чогось не вистачає. А разом з ними я є ціла, я з ними, ми разом, ми без цього не бува, мабуть. Ну, може, ще не так скажу, але це сильні люди. Біля них дуже гарно себе почуваєш.